Рашисти перекинули значну кількість артилерії на лівий берег Дніпра та продовжують знищувати цивільні плавзасоби, які можуть бути використані для перекидання через річку.
Будущее Украины в руках Российской Федерации. И не только на поле боя.
На супутникових знімках видно, що ворог намагається створити оборонні позиції не лише на лівому березі Дніпра поблизу Херсона, а навіть в районі Чорного моря та східніше річки Дніпро. Ця активність помічена на супутникових знімках. На них видно фортифікаційні споруди та рубежі у різних зонах, наприклад, в районі Нової Каховки та Голої Пристані. Проте Росії може не знадобитись така велика лінія оборони, адже форсування Дніпра Збройними силами України після ліквідації угрупування рашистських військ на Херсонському плацдармі виглядає малоймовірним. В свою чергу міністр оборони України Олексій Резніков переконаний, що рашисти не зможуть довго утримувати Херсон. Однак наступний жест доброї волі від окупантів буде залежати виключно від дій Збройних сил України.
Ситуація у зоні відповідальності, як би її ви охарактеризували, наскільки я розумію, нас напрямок південний, ну і про те, як поводиться ворог. Це, це, це більше оборонні дії, це спроби якихось штурмів з їхнього боку, ну і про інтенсивність, калібри, аеророзвідку, все, що можна розповісти. Саме вороже, вороже, очевидно.
Е, атак з боку ворога не спостерігаємо, спостерігаємо більш е, дії, пов'язані з оборонним характером, укріплення позицій, створення другого, третього ешелону оборони. Те, що спостерігаємо зараз. Е, взагалі, е, ситуація більш-менш за останні дні спокійна. Е, немає ніяких таких прямо ось, е, виходячи з рамок е, передбаченого дій. Е, тому спостерігаємо за роботою ворога, теж готуємося.
А, до речі, якось змінився характер бойових дій у зв'язку із, ну, настанням дедалі холоднішої погоди? Ви бачите якусь різницю, динаміку порівняно, ну, приміром, з попереднім місяцем?
Динам... Ну, звісно, динаміка трошки спала, я так розумію. Е, і ворог е, готує і техніку, і особовий склад до зимового періоду. Ми так само готуємось до зимового періоду. Е, тому, да, є спадіння динаміки активних дій на фронті, але, ну, так, додалось, так би мовити, таких підготовчих, можливо, ще й плюс побутових речей, які пов'язані з зимуванням на зиму. Але це не, нам не заважає е, готуватися е, до активних дій свого боку або з боку противника. Йдуть постійні навчання, йдуть е, постійні відпрацювання, тому ми постійно в роботі, постійно тренуємося і удосконалюємось.
Бо...
Які потреби зараз у підрозділу, або ж всі потреби закриваються нашим потужним волонтерським тилом?
Велика подяка волонтерам, велика подяка народу України. Звісно, дуже багато допомоги надходить війська, зокрема і в наш підрозділ. На жаль, ще є питання, пов'язані з зимовою формою, є питання, пов'язані там з зимівлею, з цим, тим, що пов'язано з тим, щоб люди були в теплі, люди бували нормально. Це і рукавиці, це і зимові бушлати, це і термобілизна, і так далі, і так далі, і так далі.
Чи встигає військовослужбовець Збройних сил України Олександр Погребиський як депутат Київради стежити за подіями, зокрема в столиці, на рівні центральної влади?
Звісно, встигає, звісно, мене це цікавить, і, звісно, я працюю, дякую моїм помічникам. З чотирьох два залишилось в місті, активно працюють, активно виконують задачі, які я їм ставлю, допомагають людям, допомагають киянам на окрузі, на моєму окрузі і взагалі киянам всього міста. Звісно, я бачу, які проблеми з електроенергією, проблеми з теплопостачанням в місті. Бачу, як ворог інтенсивно працює, бачу вже в соцмережах є деякі такі характеристики того, що, наприклад, у нас сьогодні неділя, завтра понеділок, і люди пишуть, що треба готувати вже до обстрілу, бо останні два понеділка була атака і ракетами, і е, мопедами, цими дронами, саме території Києва, інженерної інфраструктури міста Києва. Але дуже, е, дуже тішить те, що люди не втрачають надію, люди не складають руки, люди готуються, і це дуже добре.
Якщо говорити про рішення центральної влади, народних депутатів, вони цього тижня теж засідали, дві, два сесійних дня були, були ухвалено чимало рішень, і серед них е, був проголосований бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Чи встигали відстежувати цей процес? Він теж надзвичайно важливий для нашої оборони. І якщо встигали, то яку реакцію маєте?
Ну, не досить зрозуміло для мене цифри, пов'язані з витратами на медіа, як би мовити, як цього єдиного марафону, єдиного каналу. Не зрозуміли дикі форми, враховуючи те, що є проблеми з електропостачанням, з ремонтом інженерної інфраструктури, є недопрацювання, що пов'язані з армією, тому я не, не, не досить розумію ці речі, так само, як і Такі великі суми пов'язані з ремонтом доріг. Можна що завгодно говорити про інфраструктуру, що дороги і логістику треба вдосконалювати постійно, але ця теорія або ці речі працюють у мирний час, але точно не у військовий стан, коли у людей, вибачте, немає світла і тепла, їм все одно якої якості дороги. Є пріоритети трошки іншого характеру. Тому, звісно, мене здивували ці рішення, здивували, чому саме бюджет з такими пріоритетами був прийнятий Верховною Радою. Трошки це, знаєте, нагадує якісь неадекватні дії, не, не дії в той час, коли є трохи інші виклики в нашій країні.
Ну, зрештою, без світла і телевізора не буває. Це теж, до речі, на це звертають чимало увагу людей, зокрема у соцмережах. Ще, пане Олександре, встигну запитати про бойовий дух побратимів. Дев'ятий місяць. Багато хто з тих, хто зараз на передовій, там від початку повномасштабного вторгнення, ну а хто ще з дві тисячі чотирнадцятого знає, що таке бути на передовій. Який бойовий дух зараз от навколо вас, ваших побратимів?
Бойовий дух на високому рівні, тому що ми стоїмо за свою землю. В цьому плані ніяких змін в цій тенденції в нас в військах у військовослужбовців немає. Є трохи втоми, є бажання побути там якихось пару днів вдома. На жаль, через військовий стан немає таких регулярних відпусток, як, як це було раніше. Звісно, люди хочуть іноді переключитись і тому подібне, але загальна тенденція не впливає на бойовий дух і бажання звільняти територію України від російської цієї навали.
Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до марафону, знайшли можливість вийти на зв'язок. Тримайтеся обов'язково. Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України нині, ну і депутат Київради так само.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.